Мої вітання! Я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну, усіх нас. Літо ще навіть не завершилось, а я до вас із добіркою книг, які рекомендую почитати влітку. Я певна, що у вас уже є списки, і ви точно вже знаєте, мабуть, що ви хочете прочитати влітку, але, можливо, я внесу корективи у ці ваші стосики книжок, які ви собі добрали, і, можливо, ви захочете почитати котрусь із цих книг, про які я вам сьогодні розкажу, які я вам сьогодні покажу. Усі їх я читала, це хороші тексти, і про жоден із них я на своєму каналі ще не розповідала. А ні, стоп, про одну розповідала, про першу. Вісім книг, сім із них жодного разу не були у жодному моєму відео, і ви вперше сьогодні про них почуєте. Як я їх обирала, підійшла до своєї книжкової полиці, почала розглядати всі книги, які стоять в перших рядах, всі книги, які стоять позаду, вже просто <laughs> місця немає там. Почала дивитися, міркувати. Якісь в мене одразу просто виникли в голові, коли я подумала про літо і книги, які я читала влітку. І тут, як не дивно, не буде пляжних історій і не буде дуже романтичних історій. Хоча про любов також буде. Починаю із прекрасної короткої прози Френсіса Скотта Фіцджеральда «Я віддав би життя за тебе». Це книга, в якій містяться оповідання, які не були опубліковані, коли Фіцджеральд їх написав, тому що тоді видавці не згодилися публікувати такі тексти і все те, що писав Фіцджеральд і як він це описував. І Фіцджеральд сказав, що, значить, їх публікувати не потрібно. І вони були опубліковані, оприлюднені через вісімдесят років після того, як він їх написав. А йдеться тут про тридцяті роки, епоху джазу. І ця збірка мені дуже сподобалася тим, що, по-перше, дуже зручно часом читати справді якісь короткі історії, бо ти можеш прочитати, заглибитись в якусь тему і повністю її завершити в якийсь момент, коли ти не маєш на це багато часу. Мені дуже сподобалося, що в цьому виданні є перед кожним текстом коротка історія про те, що це за текст, як він був написаний, чи це уривок з якогось оповідання, чи це повне оповідання, коли воно було написане. І ось, наприклад, Уривок оповідання «Вихідний день у коханні», написаний орієнтовно тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого або тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, це один із тих характерних етюдів про чоловіків і жінок, що Фіцджеральдові дуже добре вдавалися. Дія відбувається в Південних Аппалачах, ну і так далі. Йдеться про молоду заручену пару Мері й Сема. І ось, власне, далі, після цього короткого тексту про цей твір, іде це оповідання. І так про кожен. І насправді дуже цікаво, «Циклон у тихому краю» – це одне з оповідань, на написання яких вплинуло перебування Скотта і Зельди в лікарнях. Цей твір мав стати першим у циклі про медсестру-стажистку Бенджамін Розаліну. Ось, до прикладу, ще одне оповідання. І тут дуже багато приміток, які я також не пропускала і читала, вони в кінці книжки. І я просто зробила собі окрему закладку і читала, тому що тут є дуже багато прямо оповідь про щось, чи тут був навіть інший варіант певного тексту Фіцджеральда, коли він його відкоригував, він став трошки іншим, і от даються якраз два варіанти. У книзі перший, і тут в кінці в примітках, наприклад, інший варіант, і це дуже цікаво. І самі примітки, бачите, тут не просто значення якогось слова, а, власне, історії його життя, і що вплинуло на написання певних творів, чи що саме він відтворював у цьому своєму тексті, чи це якась голлівудська історія, чи це про якусь актрису відому, і так далі. Дуже цікаво, і особливо мені сподобалось, як взагалі завершилась ця книга. Оповідання, яке зветься «Дякую за вогник», тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік написання. Дуже-дуже він гарно завершив взагалі цю книгу, і мені от сподобалось, якось звернула увагу просто на те, як класно було от саме впорядковано, що завершилось це все саме ось цим «Дякую за вогник». Тому ось така книга короткої прози з Френсіса Скотта Фіцджеральда. Якщо цікаво, зверніть на неї увагу. Ще одна книга – це «Дівчина з перловою сережкою». Написала цю книгу Трейсі Шевальє. Це вигадана історія написання реальної картини художника нідерландського Яна Вермеєра. І ось, власне, ця робота, вона тут зображення це на обкладинці, це сімнадцяте століття, і авторка вирішила уявити, як це могло бути, і вигадати, написати цю історію, бо, наскільки мені відомо, невідома справжня історія написання цієї роботи художником. І ця книга без бурхливих якихось подій. Тут, в принципі, їх немає, тих подій особливо, але вона захопила мене взагалі своєю атмосферою, атмосферою створення цього полотна і роботою над цим полотном. У книзі йдеться про те, як молода бідна дівчина влаштовується на роботу до Яна Вермеєра, художника, і, власне, вона в тій сім'ї працює, допомагає йому у його якихось справах, пов'язаних із створенням картин. Вона ходить купувати йому фарби, купувати щось для того, щоб він працював, і прибирає, там в неї спеціальне приміщення, де вона це все впорядковує. Вона розмішує ті фарби. Тут настільки в книзі багато всього цього, вона настільки така просто пов'язана, зв'язана, просто вся у цих фарбах, в пензликах, в цьому всьому. Я не дуже розбираюся в тому, але мені було дуже цікаво читати. Я, власне, з книги якраз намагалася якось для себе зрозуміти різницю між цими фарбами, як вони всі змішуються, як тоді це відбувалося, бо все ж таки відтворено той час. І якщо ви більше знаєте про малювання, про цей процес взагалі створення картин, то, думаю, вам буде цікаво почитати ось ці деталі, ось це все. Я далека від цієї теми, і мені було дуже цікаво. В сенсі того, що я професійно цим не займаюсь і, ну от, власне, віддалена так від цього саме процесу, крім того, що просто спостерігати і насолоджуватися творіннями інших людей, хто це робить. Ця книга, от, власне, вона мені дуже така атмосферна, і коли ця дівчина просто оці фарби, пензлики, оце все вона там перекладала, складала. І мені просто уявилося це як десь, знаєте, піддаща, і як там просто промінчик світла сяє, і, власне, танцюють пилиночки, знаєте, ось коли промінчик такий, і в цьому промінні як пилиночки ось так між собою просто витанцьовують, я прямо уявляла, уявляла ось цю картину, як ця дівчина там працює, як вона це все робить, і от, власне, навколо така атмосфера якогось такого приміщення, напів, можливо, затемненого, але яке осяває сонце. Я не знаю, чому так, бо, власне, я не пам'ятаю взагалі, яка пора року там була, але коли я читала, мені все видавалося таким. І тому я цю книгу бачу саме так. Ще одна книга – це просто неймовірна, метафорична, прекрасна історія, в якій навіть важко знайти взагалі суть самої історії, але якщо дуже пошукати і почитати додаткові матеріали, то можна знайти.
А треба просто насолоджуватися цим текстом, просто читати і насолоджуватися тим, як Бруно Шульц писав. Це «Цинамонові крамниці» і всі інші оповідання. Це письменник, який народився у Дрогобичі. Те, як він створював свої тексти, це щось неймовірне. Я пригадувала, чи я взагалі читала щось інше, схоже. Ні, нічого. Нічого іншого настільки прекрасного, настільки залюбленого просто і загорнутого в метафори я ще не читала. Я ще такого тексту не бачила. І коли я його читала, я так само навіть не намагалася пізнати і зрозуміти якусь сутність дій і подій, які є в цій книзі, як просто читала, читала, читала і просто купалася у цьому морі метафор. І якщо вже говорити про сюжет, то тут сім'я, хлопець, який якраз пише цю історію, його сестра Аделя, мама і тато, і тато починає божеволіти, і переплітається вже реальність із напівреальністю, і тим, що є в дійсності, і тим, чого немає в дійсності. І, до речі, тут про Львів, і вони якраз у Львові. І щоб не бути голослівною, послухайте. Ринок був порожній і жовтогарячий, розчищений палючими вітрами від пилу, мов біблійна пустеля. Шпичасті акації, пророслі спустки жовтої площі, кипіли над нею світлим листям, букетами шляхетно вилаштуваних філігранів, зелених, як дерева зі старих гобеленів. Здавалося, ті дерева спричиняють вихор, театрально напинаючи свої крони, щоб у патетичних вигибасах зіграти на показ усією вишуканістю листяних віял зі сріблястими, мов хутра породистих лисиць, під черевцями. Старі будинки, виполіровані вітрами багатьох днів, переймали відблиски великої атмосфери, відлуння, спомини барв, розпорошені в надрах кольорової погоди. Здавалося, цілі покоління літніх днів, як терплячі штукатурки, що збивають зі старих фасадів пліснявий тиньк, облущували фальшивий глазур, день по дневі видобуваючи дедалі правдивіше обличчя будинків, фізіономію долі й життя, що формували їх із середини. Це просто розкішний текст.
Тарас Прохасько і його «Так, але». Це рефлексії на тему життя, це філософія Тараса Прохаська, його роздуми. Тут є люди, які живуть поряд, тут є стосунки, які є в житті людини, тут є роздуми про різне, що наповнює життя і що є, власне, життям. Ця книга есеїв здобула Шевченківську премію. І гляньте, як вона оформлена. Дуже мені подобається, як це все виглядає. І це просто роздуми так само і такі короткі історії, які можна читати, рефлексувати, думати і так само міркувати про щось. І тут дороги, і тут вікна, фіранки, двори, сусіди, діти, батьки. Все це є у цій книзі, і він так пише просто, якось так легко, що цей текст, в якому часом дуже такі глибокі думки заховані, він дуже легко сприймається і прочитується. Славетне життя Ейджея Фікрі, Габріель Зевін, і це книга, яка просто кричить з обкладинки «Прочитайте мене влітку», тому що тут, бачите, море, тут <laughs> чайки літають. І що іще спонукало мене колись придбати і прочитати цю книгу, це, звісно ж, книжечки ось тут на обкладинці, тут в центрі сюжету є власник книжкової крамниці, і через трагедію, яка сталася в його сім'ї, він дуже роздратований, він нарікає на все і всіх, він якось так буркоче постійно і нічим не задоволений, і якось так з'їдає себе і інших, скажімо так. Але в якийсь момент на порозі його книгарні з'являється дворічна маленька дитина, невідомо звідки і як вона там з'явилася, і ось як потім змінюється життя цього головного героя. І будуть тут і драматичні моменти, будуть тут і романтичні моменти, і про письменників, і про книжки, і книгарню, і буде тут навіть і детективна лінія, тому що в нього викрали рідкісне видання книги Едгара Аллана По, і він, власне, дуже-дуже засмучений, як так сталося і хто вкрав цю книжку, і так само шукатиме її. Тож, така книга ще у моїй добірці.
Подорожі з Чарлі в пошуках Америки Джона Стейнбека – це історія про те, як Джон Стейнбек шукав свою Америку і хотів її пізнати. Він із запитання, а що я знаю про свою Америку, про країну, в якій я живу, вирішив знайти фургончик на колесах, такий будиночок, і поїхати зі своїм песиком Чарлі, подорожувати штатами Мічиган, Іллінойс, Техас і багато-багато інших штатів, де він зустрічає людей, де він з ними спілкується, де він днює й ночує в мандрівці, і це, знаєте, оцей вайб, <laughs> як кажуть, мандрівний, коли ця машина їде і він проминає і кав'ярні, і будинки, і зупиняється. І він помічає дуже різне, хороше й погане, і так само бачить різних людей. І він про це пише, і тут будуть різні теми, які притаманні саме американському суспільству, і те, що було в той час, і ці теми якісь соціальні, які були ось на піку, і він це все помічає і пише про це. І багато різноманітного тут, і політика, і расова дискримінація, і різне, про що він пише. Це така дуже чесна, дуже зворушлива, дуже правдива історія, і це Америка тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Ще одна книга про мандрівки – це «Саудаде» нашого українського автора Андрія Любки. Це його розповіді про його мандри. І дуже впізнається тут його залюбленість у балканські країни, і він тут багато Балканами мандрує, розказує про них. Але тут є і про жінок, і про гору Олімп, і про, звичайно ж, якісь посиденьки <laughs> і розмови різні. Тому тут від залицянь до симфоній, арій, музика, література, тексти, країни, міста й містечка, селища. І все це сплетено, переплетено у книзі Саудаде, і вона абсолютно про мандрівки і такий особистий досвід автора, що він бачив, де він бував, і, власне, те, чим він цікавиться, і чим він захоплюється, і все це у кількох десятках, тут шістдесят чи навіть більше історій, і вони також всі дуже різноманітні.
Тут, певно, і про різні пори року, просто мандри то літо, але різне тут буде і сум, і радість, і смуток, і захоплення. Різне цікаве. І завершую я свою добірочку прекрасною історією про гобіта, якого гноми затягнули у неймовірну мандрівку, де будуть і ельфи, і тролі, і все-все-все. Це просто така захоплива, така літня історія. Це мандрівка, це подорож, це така класна історія, з якою я дуже класно відпочила. Я її також читала влітку якось. І насправді тут про справжню дружбу і про те, як друзі одне одному допомагають. І цей гобіт іде врешті з гномами в мандрівку з певною метою, місією, хоча він хотів би сидіти вдома і пити чай, і насолоджуватися <laughs> своїм спокоєм і тим розміреним життям, яке в нього було. Але його закручує в оцей вихор просто пригод. І цю книгу Толкін написав своїм дітям. Дякую, що опублікували, дякую, що він її написав, дякую, що таке є, такі просто історії, які, ну, неймовірні, неймовірні. І ось так і я захопилася цією історією, хоча насправді десь вона завжди оминала мене, десь була там далеко від мене, але я врешті просто не змогла вже, не стрималась, купила і прочитала. Ось така ще книга. Такі історії я вам рекомендую на літо, можливо, котрусь із них ви захочете прочитати чи внести до своїх планів, підкоригувати свої списки і ознайомитися з якоюсь із цих книг. Я дуже дякую вам за увагу, дякую вам за те, що дивитесь. Слава Україні! Кожному, хто робить, що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую. До зустрічі!